Остаточно визначитися із ціною на проїзд у міському транспорті зібралися на черговому засіданні виконавчого комітету. Обговорення питання про тарифи, як завжди, було дискусійним. Перевізники підготували на розгляд виконкому свої розрахунки про підвищені тарифи по кожному маршруту. Ціни у них у середньому становлять чотири гривні п'ятдесят копійок.
Маршрут номер чотири, тариф чотири гривні сорок дев'ять копійок. Маршрут номер сім, тариф чотири гривні вісімдесят дві копійки. Номер чотирнадцять, тариф чотири гривні сорок чотири копійки. Номер тридцять дев'ять, чотири гривні тридцять сім копійок.
Розрахунки було опубліковано і, як результат, транспортний відділ отримав кілька звернень від громадян і колективів міських підприємств із побажаннями не підвищувати тарифи на перевезення.
Дані звернення були оголошені на попередньому обговоренні тарифів з керівниками громадських організацій та громадян міста, а також під час обговорення тарифів з керівниками підприємств-перевізників, які здійснюють перевезення пасажирів у міському транспорті. Врахувавши важкий матеріальний та фінансовий стан населення міста, погодилися здійснювати перевезення, не підвищувати тариф і здійснювали перевезення за вже, ну, над існуючими на даний час тарифом три п'ятдесят.
Не обійшлося без звинувачень громадських активістів у адресу перевізників про невидачу квитків пасажирам, відсутність графіку руху маршруток та необґрунтовані розрахунки.
Повинні бути реальні розрахунки пасажиропотоку і реальна цифра необхідної кількості транспорту для обслуговування цього пасажиропотоку. У вас таких розрахунків нема. І якраз дослідження пасажиропотоку покладено на транспортний відділ виконкому як замовника і того органу, який створює робочий орган, створює конкурсний комітет, досліджує все, оприлюднює і на нього покладено всі ці функції. Даний відділ не працював і не працює.
Ми недоотримуємо своєї виручки, свого прибутку підприємству. За що нам купити автобус і як нам существувати? Розуміючи зараз на сьогоднішній день, що розуміючи наш стан нашого населення, що правильно, більшість людей не, не платежеспроможна платити і чотири, і чотири п'ятдесят.
Не заважайте. Всі будуть мати можливість виступити.
Ми йдемо на уступки і залишаємо проїзд три п'ятдесят до здорожчання газу або ж, е, або підвищення інших складових собівартості.
А зачем тоді це рішення?
Вислухавши всіх учасників дискусії, члени виконкому прийняли рішення про встановлення вартості проїзду у міському транспорті три гривні п'ятдесят копійок.